Яскравий приклад того, чому я люблю і дуже раджу залишати на ніч кран подачі пального на Б М П відкритим, тому що, як я неодноразово наголошував в різних відео, трубки пального у нас це регулярний головний біль, особливо у тій розв'язці навколо фільтра грубої очистки вони дуже люблять перетиратися. Я дуже раджу їх ховати в дюрити, ці трубочки, так, в коротенькі відрізки гумових шлангів, щоб вони ніде не торкалися одна одної, окрім як в отих з'єднаннях, передбачених заводом. При цьому, що характерно, навіть всередині цих з'єднань вони примудряються подеколи перетиратися просто в цих гумових там прокладочках. От, і що ми тут бачимо? Тут ми бачимо, із вечора залишили машину, скажімо так, більш-менш прибраною. Ну, він це назвав прибраною, хоча, звісно, тут далеко від чистоти. На ранок у нас калюжа. На ранок у нас калюжа. Дядько каже, ну то я її витру. Нічого страшного. Кажу, та ні, ні, так не буде. Поліз дивитися, знімати. Коротше, ну от як ми любимо і вміємо, так перетерлася трубка. Причому там перетерлася ця велика, очевидно, буде не зайве продіагностувати і як мінімум ту меншу, яка перетерла цю більшу, бо вона, я бачу, теж не повітряна, а пального. Відповідно, алюміній. Якщо один алюміній перетер інший алюміній до такого стану, очевидно, що він там теж не в найкращому стані. Так, алюміній запаяти ми звичайним оловом не може. Я паяв ці трубки олов'яно-цинковим припоєм у себе на базі, але зараз у мене немає взагалі ніякого мого інструменту, ніяких витратних матеріалів. Тому можливості це відремонтувати теж нема. Запропонували розрізати, поставити шланг. Я думаю, саме час випробувати спосіб, який білорус нам показував у відео, замотати це синтетичною тканиною з герметиком у нормальну жменю шарів. Мене це надихає більше, ніж розріз і встановлення шлангу. Все, значить, продовжую уважно передивлятися контур, досліджувати, аналізувати. І дуже раджу періодично залишати кран подачі пального відкритим на ніч, тому що бувають такі мікроскопічні дірочки, зовсім мікроскопічні, через які ви ніяк не побачите втрати. От бачите, що коїться.
Оце теж у нас протреться. Це теж у нас протреться і буде дірочка. Я не знаю, чому, ну, от якось так дивно. Це ж заводське з'єднання. Це ж заводське з'єднання, і от воно протирається. Я би, я би переклав, ну, весь контур. Весь контур, щоб ніде ніяка трубочка взагалі ось ця нічого не торкалася, аніж як через гуму. Проблема систематична, я ж кажу, воно через мікроскопічну дірочку починає підсмоктувати повітря, і ви не знаєте, ви лізете в двигун, шукаєте проблему в подачі пального, в куті е, початку подачі пального, в чому завгодно. А проблема може бути просто тому, що там десь через мікроскопічну дірочку, через яку за ніч вам може набігти там калюшка сто мілілітрів, так, наприклад. Вона той. Підсмоктує повітря і не працює двигун як слід. Коротше, дуже приділяйте увагу велику всім проводам пального, трубкам цим. Вони дуже м'які, дуже тендітні, дуже легко перетираються. Слава нації!